Вітаю, діти! 22 січня наша країна відзначає День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу, тому що ми, українці, міцна, сильна, незламна нація. Кожна держава має свої символи. Прапор – це символ кожної держави. Наш прапор символізує чисте синє небо та золоте поле пшениці. Тому ми і кажемо, що наш прапор синьо-жовтого кольору. Гімн України виконують на усіх урочистих подіях і знають в усьому світі. Тризуб – це також символ нашої України. Україна складається з багатьох міст, сел та 24 області. Усі вони різні, але єдині. Головною традицією до Дня Соборності України це живий ланцюг, який символізує об'єднання усіх земель. За ці роки ми зрозуміли, що ми сильна та нескорена нація, бо ми єдині. Україна навіки єдина. Слава Україні!